Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Раді вітати на нашому каналі в YouTube. Сьогодні хочемо презентувати класну автівку, як то кажуть, капсула часу. Таких авто в Європі стає все менше і менше. Автомобілі перевірені часом, комфортні, доступні в ціновій політиці та дешеві в обслуговуванні. До нас залітає в продаж SKODA OKTAVIA A7 в комплектації Skout 2018 року з пробігом 199 тисяч. Німецька лізингова автівка. Пробіг підтверджується всією історією обслуговування на офіційному дилері Шкода. Є всі сервіски, випуски, все є з даним автомобілем. В красивому білому кольорі, з такими арками, підвищений кліренс. Як то кажуть, актуальна. Зараз йде зима, актуальна на даний час. У нас вона оснащена 2-літровим турбодизелем на 110 кВт на 150 кінських, на автоматичній коробці передач DQ 381. Це у нас стоїть DSG мокра, семиступка. Жоден елемент не фарбований. На красивих легкосплавних дисках R17 на новій літній гумі. Присутній хром-пакет, Full LED оптика, фари у нас максимальні, з омивачами, з туманочками, передній, задній парктроник, присутній дістрон. Зразу вам фокусую VIN-код даного автомобіля. Можете перевіряти по офіційній базі Шкода. Камера асистентів. Друзі, гляньте, який салон в стилі скаут, сидіння у нас тканина. Все в гарному стані, без потертостей, все в оригіналі. Накладочки на пороги, по пластику зауважень немає. Шкіряне мультикермо в стилі скаут. Також гляньте, який стан, ніяких нюансів, зауважень немає. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. По пластику також без потертостей, повний склопакет, зеркала підігріваються, амбієнт підсвіточки, декоративні вставки. 199 тисяч оригінального пробігу, повний привід, DQ381 коробочка, гляньте, стан, ніяких зауважень, нічого немає по даному авто. Бездротова зарядка, три ключа, підвісочка у нас регулюється. Присутній CarPlay, Android Auto, підігрів передніх сидінь, в авто не палили, посторонніх запахів немає. Гляньте, підлокітничок, все гарно.
Все як ви любите. Торпеда також без потертостей. Задній ряд сидінь також у нас без нюансів. Порожики все ціленьке. Задній партроник. Присутній зйомний форкопчик. Тут також у нас без зауважень. По пластику потертостей ніяких немає. Це вона вже Євро 6 автівка. Є AdBlue. 4 склопідіймачі. Ще раз фокусую VIN-код. 199 тисяч. Друзі, стан шикарний. По техпаспорту у нас 18 рік. Виготовлення модельний 19. Бардачок з охолодженням. Сертифікат наявності, автівка розмитнена. Зайди всередину. 5 минут. Так, друзі, під капотом на все по заводу. Болтик жоден не знімався. Так, вертаємося до лобового скла. Лобове скло у нас ще в оригіналі. 18 рік. Без сколів, без тріщин. Антифріз в нормі, демпфер не стукає. Заміна масла була 07.07.25 року на 192 тисячі. Зараз треба буде зробити велике ТО, замінити ГРМ, помпу. Ну, я би радив замінити масло в двигуні. Масло в коробці, в приводі все б'ється по офіційній базі, замінено. ГРМ не мінявся. Отакий скаут. Кліренс на зиму шикарний. І перевіримо лакофарбове покриття. Вже у нас трошечки темніє. В звіті аукціону автомобіль не фарбований. Але ще раз пробіжимося прибором. Переконаємося, чи в нас все добре.
Стіючка, все супер. Так, дах. Так. Заднє крило. Дверочка задня за водієм. Вже детально не буду бити. Так, пробіжусь. Такі скаути люди люблять. Знайти живенький, не фарбований і з чесною історією. Авто таких в Німеччині дуже мало. Так, вдару вам ще пройомчик. Але така не зашурена. В пройомах теж все гарно, все біленько. Жоден болтик не знімався, не крутився. Все вам покажу на відео. Все оригінал. Вкруг також всі вікна в оригіналі. Так, автівка в рідній фарбі, з чесною перевіреною історією, в ідеальному стані. Так що не зволікайте, хто шукав Шкоду на повному приводі в комплектації Scout, звертайтеся в компанію CARWELL. А кому класні перевірені автівки під ключ, під замовлення, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного вечора.